Панове, всім привіт! Як ви пам'ятаєте, після того, як я зібрав легендарний пік, мені дістався Каннаваро. Тож я з радістю його вписав у свою основну команду і крім того ще закинув сюди Фабіо, який теж дістався у нагородах, untrade, це було за FUT Champions, наскільки пам'ятаю. Ну і відправились ми закривати питання повернення до елітного дивізіону, з якого нас всіх відкинуло на два дивізіони назад, після того, як дивізіони рестартанулись. Сьогодні в англійській прем'єр-лізі справді потужний поєдинок. Челсі прийматиме Манчестер Сіті. Хоча дивишся в турнірну таблицю і очі квадратні. Десята позиція у Челсі. Неймовірно, та все ж Сіті просто точно не буде. Хоча Холланд, напевно, так не думає. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей поєдинок. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! До речі, цей матч, як і інші матчі англійської прем'єр-ліги, показує Setanta Sports. Беріть собі підписку на цю платформу. Я залишаю посилання в описі, там ще є знижка мінус двадцять відсотків для нових користувачів. Ну і запитайтесь мене, а на що, якщо Мегого ретранслює деякі матчі англійської прем'єр-ліги, а тому, що буває так, що не всі матчі туди попадають, а Сетанта показує всі абсолютно матчі кожної із ваших улюблених команд. В мене, наприклад, Ліверпуль, ну і там ще ен ха ел, ен бі ей, Бундесліга, до речі, і наша українська прем'єр-ліга. Спортивного контенту там чимало, так що заходьте. Яку я форму поставлю собі? Може, Італія? Під Каннаваро? Я знаю, що він був у Пармі. До речі, можна взяти форму Парми. Буде і жовто-синя гарно. Ось вона. Гарно, гарно. Орбіт. Треба було назвати свою команду Стімерол. Серйозна команда, Крос, Вальверде, гарна пара в центрі. Вау, ця камера. Молодець вже нуля, поїхали. О! Оце мені подобається. Оце те, що треба, щоб опинитися швидко в еліті. Каннаваро перший матч на нуль. Браво. Фабіо перший матч на нуль. Чудово. А, ні. Суперник щось буде міняти, але можливо... А, він не виходить з матчу. А я вже втішився раніше часу. Зізу молодець. То Каннаваро у мене, значить, з волоссям. Ммм, то точно Каннаваро, який в Пармі грав, напевно. Йой-йой-йой. Каннаваро, молодець. А, то не був Каннаваро. Е, ні, то був, то був Каннаваро! Чекай, там просто Фабіо, і я подумав, що на Каннаваро пише Фабіо. Я двічі заплутався. То був Каннаваро, а там Фабіо. Лол. Каннаваро, добре. Ай, погано, ну тут знов я. Ну, ну ідіотський гол собі привіз. Так от, по першому матчу, мені здається, у Каннаваро магніту не вистачає, який є у Маскерано. При тих статах, де дев'яносто. Ну, от зараз гра на прохолодні молодець. Ну, але погляну, погляну тільки перший матч. Мбаппе, можна! Ну, поперечина. Ух ти. Люксично. Ні! Ой, людоньки, як я не люблю таку несправедливість. Ну, все зробив для забитого голу, просто все.
Ох, Каннаваро. Ні, то був Фабіо. Я, я вас путаю, бо і той Фабіо, і той Фабіо. Каннаваро молодець. Но. Но. Та ну це фантастика, ну за що? Єй! Два сто відсотків моменти. Ну ясно, Жаірзіньо, до побачення. Я зрозумів вас. Та. Ага. Каннаваро. Ясно. Ручний підкат. Я вчора не грав просто, руки трохи зараз дерев'яні, якщо чесно. Перший матч на розігрівчик. Ох, яка краса, я ще такого не бачив. Ото фінтанув, чисто по м'ячу не влучив. Без офсайду, гол! Гол! Гол два один нарешті. Ну, та скільки можна. Капдевіла. Дуже вдало. І пішов, пішов, пішов. І тут буде Мбаппе. Оє. Ой, Кіліан Мбаппе. джі джі. Він закриває цей матч перемогою для нас. Перебудова на два два два. Принесла мені трохи більше активу в атаці. І зараз я тут отримую ікс два, наскільки пам'ятаю. Пов вісімдесят восьмий, нарешті. Нарешті він отримав свій ап, добре, що не весною. І команда... Ох, Маркізіо, який удар! Стійка, не щастить мені, каркас рятує сьогодні вже скільки... Третій раз, напевно, за два матчі, і то не повний другий матч ще. Ой, то ти спіймав мене, і я, і я рятую з трикутником, ура. Та ну. Але я дав пробігтися як дитину. О, а де був Фабіо зараз? Добре, і... Fuck. Ото нещастячко, ну, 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 ну. Ну, ні, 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 я ж нічого не натискав. Маркізіо, на що ти робив той випад ноги? Алісон виконав Едерсона. Фабіо, що є, що нема. Сілас тайм. Ні. Шкода, що опонент Лусіо. Лусіо мене дуже з'їв в цьому матчі, Каннаваро молодець. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, шанс. Ти страшне, Лусіо, та ти і справа, і зліва, як ти встигаєш? Як встигаєш? Добре. Це знову був Лусіо, що знущаєшся, чи що ти зі спини забираєш м'яч, пес? Киньте йому кісточку хтось. Так. Ось він, нарешті удар, нарешті я встиг пробити. Ура!
Серйозно? На, добре. Червона? Ясно. Так, хоч засейвимо червону картку Женоля, не треба буде у Squad Battle заходити. Кабдила перший номер. Буде п'ятнадцятий. Червоний Мбаппе. Я в шоці. Жаїрзіньо молодець. Але перед тим зайвий пас був від Маркізіо настільки зайвий, але я даю просто от на пів секунди вперед, на секунду вперед, тому що такий зараз геймплей, що треба навгад тиснути наперед, старатися вгадати, де буде гравець суперника, інакше просто не даш пас і нічого не зробиш. І... Yes. Ну, Мудрику в Челсі буде хижо, я думаю. В Арсеналі полетить на куражі команди. Челсі зараз загублена зі своєю грою. Але в Челсі є The Champions League. О-оу, це джі джі, це Мбаппе, один два. Fuck. Фабіо. Женолябіо. О, чудова моя відповідь. Чудова моя відповідь. три два. Та як ти не дістаєш? Боже. Ой-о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 й. Чому настільки складно сьогодні захищатися? Просто нереально. Але та то фантастична затримка, я не граю, тисну паузу. Yes. Паєт забиває і поле покидає. Сілас, Сілас. Ну, <laughs> а ось і Сілас. Асист віддає і матч закінчено. Є! Віра Кейт в центрі будуть. Добре. Джаєрціньо. Ай, не дістав. Ух ти! Ай-яй-яй, я знав! Я майже добіг. І? Чудово, він може вийти після цього. Він може вийти після цього. Так, так, так. ікс два зараз буде. Нарешті ми виходимо на цю серію знову. Вдало всі дії свої підібрав, суперник провалився в захисті, він зіграв відверто слабо. Потужна команда. Дуже потужна.
Оу, є. Просто удар. І не мудрувати. Та це страшне. Каннаваро прекрасно. Таке враження, що сьогодні чисто в підкатах треба стрибати. Просто щоб тіло лежало на два метри, як лежачий поліцейський. <laughs> І за нього зачіпалися гравці суперника. Добре, Каннаваро молодець. Забирає трошки. Ай, Жаірзінью. Та ти шо, красень. Подякуємо йому. Mm, ясно. Ну це комедія, ну боже, ну чому? Ну я ж зіграв чудово, заблокував вручну той удар і погляньте. М'яч рикошетить і котиться повз Алісона Беккера, який не дотягнувся і, і один-два. Зрештою, враховуючи те, який другий гол привіз суперник, нехай буде так. Розмінялися дурними голами. А тепер настав час розумних голів. Оло-ло-ло-ло-ло-ло. Є, Жаірзіньо, красень, Паєт теж молодчинка, що влучив. три один плюс два знову. І треба зараз закривати той матч. Паєт сам. Опа. Ще раз. І пас. І все. Це кінець. Як можна було пробити настільки криво? І пішов Жаірзіньо. О, так грав той суперник, що з Мбаппе крутив, якого я в підсумку обіграв. Жаірзіньо. Ну! Нам потрібна перемога! Перемога наступна виведе нас в еліту. І не треба буде далі тягнути ту всю справу. Міньян у воротах, страшний голкіпер, Акера... Кріштіану Роналду, Леао. World Cup картки хіба залишилися? Мали ж згаснути. Початок матчу мені сподобався. Суперник дуже невпевнено в центрі поля щось там чудив. А я? А я впевнений. А. А. А, і все-таки ми забиваємо. Треба вибачитись, бо якийсь гол такий, що встидно. Халяву забив. Невже це все? Невже це кінець? Невже це наш квиток в еліту? Ми повернулися. Після того, як скинули сезони, ми не знаходили часу, моменту, щоб зайти в ту еліту, але все-таки взялись і ми повертаємось додому. І мені треба зараз ще одну перемогу там здобути, тому що нагороди інакше не будуть найкрутішими. Так, так, Піке, Мальдіні. Ой, тут Гомес, той розривний п'ять п'ять. Гомес, Оверан, Мбаппе, Неймар. Весела атака, ще й крос Вієра. Цікаві такі. Алісон молодець. Оу. Алісон. Ой-ой. Добре. Ах.
І... Суперник перестарався, але так я хотів бити саме в той кут. І є, втікаю, втікаю, втікаю. Жаірзіньо готовий. Добре. О, як він підлетів. А скільки буває таке, що ти робиш навіс туди, і твій гравець стрибає, не дострибує. А Жаірзіньо, він дострибує. Добре, завдання виконано, але я ще не награвся, може ще один матчик. То якісь завдання? О, є спорт, нормально. Каннаваро, готуйся, Фабіо теж там справа. Ой, є спорт з рарним Томорі Ренату Санчешем. Але пушки ж, пушка Жаірзіньо і Мбаппе в атаці, то цікаво. Може команду злив під Team of the Year, щоб не погоріти, не знаю. А файно суперник крутить. Ну це пф, без коментарів. Оп. Файно знайшов вже нуля, один один. Оп. Є, finesse shot не повз ворота, це чудово. Ану, Фабіо, зіграй. Зіграв. Ну, а тут проштовхнув. Добре, ну, ну, все-таки м'яч в мене. Скину. Та ти що? Ах. О, як файно дав по ногах. Фейрплей. Виб'ю м'яч супернику. Реф не побачив фолу. І на Паєта Паєт набирає. Добре. Біжи, моя конячко. І finesse shot. Оу, є, Паєт. Коли забуваєш finesse shot у FIFA двадцять три, то дуже тішишся. Я думаю, що час випустити Сіласа трохи побігати. Оу. Уф. Молодець, Алісон. Ото, я розумію, був прийомчик. А, ух ти, Сілас! Організував свій момент, але пробити не було вже дистанції. Хоча тут ще зараз Сілас забиває! чотири один, молодець. Мур Ван Дейк. Ух ти, ух ти, а гарна команда, гарна. Добре, Каннаваро. Зараз в перерві хіба ще раз їх там прочитаю. Оп. Вау, що то було? То геймплей в середу ввечері. Е, типово це для нього. Каннаваро чудово зараз підстрахував Ван Дейка.
Ось він же, Ірзіньо. Паєт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а ви кажете, а що ти, Паєт, тобі подобається? Та Ді Марія краще. І не тільки в фінесах справа, в тому, що він на масі, він може вистояти в боротьбі. Ну і плюс ціна за Паєта всього лише там сімдесят п'ять тисяч було. Маркізіо! До побачення, все, кінець, аут суперник, сто відсотків. Ви бачили той удар? Мати Василева. Це без ел два, це просто так от на олдскульних інстинктах трішечки дав вправо і влупив вліво. Вай, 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 FIFA нуль сім десь привіт. Яке ж і виконання, як полетіло. Без шансів, тут ніхто б не потягнув, напевно. Мінян біг, біг. Ага, ну тут ще Мінян прикол. Отут же треба було стрибати. Що хотілося б сказати після дев'яти матчів із Каннаваро? З вашого дозволу я порівняю його з Маскерано, який в мене у версії Marvel є, тому що вони і по своїй комплекції, і по зросту, і по статах дуже схожі. І скажу вам, що Каннаваро мені подобається більше за рахунок швидкості, тому що бувають такі ситуації, де він встигає там, де не встиг би Маскерано. Хав'єру все-таки от швидкості не вистачало частіше, і від нього втікали його опоненти. Але що стосується саме процесу відбору, мені здалося, що такої собі намагніченості від центрального захисника у Маскерано було трішечки більше, хоча Каннаваро теж досить непогано забирав м'ячі. Загалом, маючи untrade картку Каннаваро, думаю, можете з нею грати, не спішіть там скидувати в якесь ес бе че чи ще щось, тільки через те, що немає зросту. За дев'ять матчів лише один епізод був, де реально я такий, а, не дістав на закидання. А що стосується навісних передач, то у FIFA двадцять три особливо не вішаємо, бо не просто забити головою. Тож можете розраховувати на цього італійця. А на рахунок Фабіо, ну, позицію правого бека він мені закрив, але ну, в його зоні були трішечки проблеми. На лівому фланзі в мене, наприклад, Капдевіла, і суперник туди пхатися зайвий раз не хоче. Тоді як повз Фабіо дасть одну передачу, той не виконає перехоплення і все, починає туди пхатися. Загалом може м'ячі відбирати, може і на перехопленні зіграти, але якщо взяти от рарного Кайла Уокера, наприклад, то англійцю я можу довіряти. Фабіо, ну так, якщо позицію закрити, по хімії дуже треба, ну може би з ним зіграв, але тимчасово і ненадовго. Якось так. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. Можете написати в коментарях, як вам Каннаваро і Фабіо в моїх руках, як вам, можливо, вони, якщо є у ваших складах. Дякую вам за увагу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.